Кар'єрного росту.
Покорення всіх вершин.
Здійснення мрій.
Побільше фіч, поменше байт.
Продовження роду.
Побільше тобі в житті світлих моментів.
Витримки.
Залишайся самим собою.
Отримати задоволення від досягнутого.
Великої життєвої мудрості.
Щоб від тебе жоден баг не сховався. Побувати в кожному куточку світу.
Щоб позитив ніколи не закінчився.
Нових викликів.
Стати багатшим, ніж Білл Гейтс.
Побільше афганських друзів.
Драйвового кайфу.
Бажання творити.
Скаженої шаленості.
Удачі.
Щастя, здоров'я.
Частіше зустрічатися з нами.
Потрібно поступатись принципом.
Пізнати Бога. Досягнення нових вершин.
Сміливих вчинків у житті.
Впіймати свій золотий снич.
Приємних несподіванок.
Величезних знижок на нові яблуко девайси. Багато активностей.
Радості на кожному кроці.
Послушної тобі Юлі.
Бережи себе.
Е, більше часу на аніме.
Створи сім'ю.
Не засмучуватись через невдачі.
Всього і всюди тобі. Хорошого тобі пінга.
Літати і не падати.
Подняться еще раз на семь тысяч ступеней на Хродгар.
Процес
Happiness. A lot of kids.
Strong health.
Success. A lot of good food and drink.
And a lot of money.
Congratulations. Buena suerte.